Доброго ранку! Прокидайся, ручки вгору, посміхайся. Махнем крильцями, наче пташки, щоб день був радісний і казковий. Підстрибнемо, як жабенят, щоб веселитися і день зустрічати. Глибокий вдих і видих. Новий день радо ми зустрічаємо. У далекому лісовому королівстві жив був веселий вітерець Воркун, що любив бешкетувати. Але коли він сердився, здіймалися бурі, падали листочки, лякались пташки. А от лисичка Леля завжди лагідно всім усміхалася, прибирала, допомагала й мирила всіх звірят. Одного разу Воркун сховав чарівну пір'їнку спокою, бо злився на всіх. І тільки ті, хто розрізняє добро і зло, зможуть повернути її назад. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до лісового королівства. Там живе гарненька лисичка Леля і бешкетний вітер Воркун. Але сталася біда, зникла пір'їнка спокою. Допоможемо знайти її. Для початку давайте відгадаємо, з ким ми відправимося у подорож. Лагідна, руда і спритна. Любить гратись, чистить лапки, всіх обійме, всіх пригорне. Добро в серці, як у казці. Про кого ця загадка? Правильно, про лисичку Лелю. А для того, щоб знайти пір'їнку спокою, нам потрібно зіграти в гру. Для початку подивіться на обличчя наших героїв. Хто усміхається? Правильно, Леля. А хто сердиться? Правильно, вітерець Воркун. Давайте повторимо за ними. Коли на екрані буде з'являтися Леля, то ви маєте посміхатися та плескати в долоні. А коли на екрані буде з'являтися сердитий вітерець Воркун, ви маєте хмуритися і тупнути ніжкою.
Молодці! Чудово впоралися з цим завданням. А тепер давайте перейдемо до наступного. Уважно слухайте звуки і скажіть, вони приємні чи неприємні? Цей звук приємний чи неприємний? Правильно, приємний. А цей звук приємний чи неприємний? Так, неприємний. А що ви скажете про цей звук? Він який? Приємний чи неприємний? Так, неприємний. А цей звук приємний чи неприємний? Правильно, приємний. Шукали, шукали пір'їнку, але ми її так і не знайшли. Леля пропонує нам зробити нову пір'їнку спокою, щоб Воркун перестав сердитися. Давайте ми їй допоможемо. Візьміть пір'їнку, прикрасьте її найніжнішими матеріалами. Це можуть бути блискітки, вата, шматочки серветки. Ой, дивіться, пір'їнка повернулася у небо. Ми чудово з вами впоралися. Малята, скажіть, те, що Воркун заховав пір'їнку спокою, це добрий вчинок чи злий? Правильно, злий. А коли лисичка Леля допомагає миритися лісовим звіряткам, це поганий вчинок чи добрий? Правильно, добрий. А коли для вітерця Воркуна ми зробили нову пір'їнку спокою, щоб він більше не сердився, це який вчинок? Добрий чи злий? Правильно, добрий. Дякую, малята. До нових зустрічей!